На Волині адвокат організував трансфер призовникам за кордон. Українцям в окупації брешуть, що на заході країни вже ходять польські злоті. ЗСУ вивели з ладу Каховський міст на Херсонщині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 10 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині спіймали адвоката, який незаконно переправляв призовників за кордон. За інформацією Волинської обласної прокуратури, чоловік був відповідальним від однієї з міських рад області за міжнародну та внутрішню доставку гуманітарних вантажів у період воєнного стану в Україні. Тож міг вирішувати питання щодо включення військовозобов'язаних чоловіків до списку водіїв, які можуть виїжджати за кордон для ввезення гуманітарної допомоги. Затримали адвоката на гарячому під час одержання 27 тисяч гривень вранці 2 травня. Ці гроші він вимагав від громадянина за внесення його в список чоловіків, які хотіли ввезти собі з-за кордону автомобілі. На Волині сталося дві ДТП з постраждалими за участю скутеристів. Як повідомили у поліції 10 серпня у Любомлі, 22-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Сузукі», врізався в 11-річного велосипедиста. Хлопчика госпіталізували до лікарні з травмами. Також у Ковелі 32-річний водій скутера зіткнувся з автомобілем «Мерседес». Скутериста доставили у травматологічне відділення лікарні. Онлайн чи офлайн у Волинській обласній військовій адміністрації пояснили, яким чином вирішуватимуть, у який навчальних закладах з 1 вересня розпочнеться навчання в режимі офлайн. Про це йшлося під час брифінгу у Волинській ОВА 10 серпня, де побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
Підготовка до початку навчального року на Волині активно триває. Попри воєнний стан в Україні, у МОН таки хочуть, аби навчання відбувалось у режимі офлайн. Обговорити усі деталі підготовки на Волинь прибув державний секретар Міністерства освіти та науки.
Принципова позиція Президента України, уряду України, Міністерства освіти і науки України полягає в тому, що освітній процес повинен початися у режимі офлайн, тобто в очному режимі, у максимальній кількості закладів освіти, там, де це дозволяє безпекова ситуація, і там, де для цього створені безпечні умови. Якомога більше закладів освіти повинні працювати Офлайн і охватити якомога більше учасників освітнього процесу, там, де це можливо.
Для такого рішення є три основні причини: повернути якомога більше українців, які виїхали за кордон, підняття економіки країни і, найголовніше – підтримка належної якості освіти. А вона, за словами держсекретаря МОНу, можлива лише за очної форми навчання.
Ситуація в цілому на Волині ми оцінюємо як добру. Волинська область по деяких позиціях демонструє лідерські. На Волині створені відносно нормальні умови для відкриття процесу в закладах освіти, там, де це можливо, офлайн на задовільному рівні.
Тож нині у Волинській області намагаються максимально підготувати навчальні заклади до навчального року. Зокрема, активно триває підготовка укриттів. Усього на Волині є 1148 закладів освіти. У 998 з них вже провели перевірки і визначили, які ж школи зможуть відкрити двері вже 1 вересня.
З 416 об'єктів 386 технічно готові. Там залишаються заходи якогось режимного характеру, тобто там столи, парти, там, можливо, інтернет, санвузли, вода, ну, скажімо, такі, які усуваються в процесі більш-менш. І 106 повністю на сьогоднішній день вже закладів готові до розпочатку даного процесу. Це ми, скажімо так, на сьогоднішній день завершуємо другий етап.
За словами Костянтина Романчука, наступний третій етап буде вже незабаром. Під час нього у 416 об'єктах повторно проведуть додаткові обстеження. Втім, як зауважили під час брифінгу, офлайн навчання буде не у всіх навчальних закладах. В деяких регіонах навчання можливе лише онлайн, заявила начальниця управління освіти ОДА Людмила Плахотна.
25% закладів, які знаходяться на відстані не більше 50 кілометрів до кордону з Білорусією, навчатися не будуть. Це однозначно. І готуються вони чи не готуються сьогодні, укриття готують чи не готують. В такій ситуації, яка сьогодні є, це у нас не навчатимуться заклади Шацької, Любешівської, Камінь-Каширської та Ратнівської громад.
За словами Людмили Плахотної, готові розпочати навчання в очній формі навчання на Волині 45% навчальних закладів. В деяких буде запроваджена так звана змішана форма навчання.
Що означає змішане навчання? Це, наприклад, у великих школах, де є і бажання батьків, і можливості укриття, не всіх ми можемо навчати офлайн. В такому випадку будуть переформатовуватися класи, і в одній паралелі може бути один клас, який навчається офлайн, а один чи два класи, які навчаються онлайн.
Оце і є змішане навчання.
Крім того, буде запроваджене і позмінне навчання. До прикладу, навіть якщо школа по потужності зможе вмістити усіх дітей, укриття, як то кажуть, не резинове. Як наголосила Людмила Плахотна, першочергово діти, які будуть навчатися офлайн, це початкова ланка, адже організувати для малюків онлайн-навчання нині найважче. Одним із фактором відбору, де буде навчання офлайн, а де онлайн, буде і думка громадськості. Адже на Волині чимало батьків бояться відправляти дітей до школи.
У нас навпаки 28% тільки батьків не підтримують очне чи змішане навчання, а 59% підтримують тільки офлайн. Тобто 59% батьків готові, що сьогодні діти з 1 вересня йдуть до школи. Ну, та частина ще, яка не входить до стави, ще визначається.
Тим часом держсекретар Міністерства освіти та науки України розвіяв і побоювання батьків, які не впевнені, чи варто відпускати дитину до школи.
Якщо батьки принципово вважають, що вони не хочуть відпускати дитину до школи, їм треба, керуючись вимогами законодавства, керуючись нормативними документами, пропонувати альтернативні форми здобуття освіти для дітей. Це абсолютно законно, і змушувати, примушувати, саме здавати дитину до школи нікого не потрібно. Але, на мій погляд, тим батькам, які категорично не хочуть відправляти дітей до школи, треба хоча б запропонувати 1 вересня, щоб дитина прийшла до школи. Щоб дитина хоча б знала, де заклад освіти, що це таке.
Тож, яким буде навчальний рік на Волині, вирішуватимуть за наступною схемою. В першу чергу має бути складений акт обстеження на наявність укриттів та їх відповідність всім державним стандартам. Окрім того, буде враховуватися думка громади щодо форми навчання у тому чи іншому навчальному закладі. Однак уже остаточне рішення про початок навчання офлайн у конкретному закладі загальної середньої освіти прийматиме Волинська обласна військова адміністрація.
Рашисти намагаються переконати мешканців окупованих територій в тому, що Україну вже поділили і що на території західних областей ввели в обіг польські злоті. Як повідомила українська розвідка, окупаційна влада проводить пропагандистську кампанію на окупованих територіях, спрямовану на зневіру мешканців українській владі та можливості звільнення. Керівництво великих підприємств Мелітополя отримало вказівку проводити збори та бесіди з персоналом, на яких доводити наступну інформацію, що Україну вже поділили і від Росії нема куди тікати. На жаль, ці дурні не розуміють, що видумувати їм ці казочки лишилося недовго. ЗСУ день за днем вибивають цю нечисть з української землі.
Україна повернула понад 500 тіл загиблих захисників, які були у списках безвісти зниклих. Як повідомив уповноважений з питань осіб, що зникли безвісти за особливих обставин Олег Котенко, 9 серпня Україна повернула ще 17 тіл. Котенко наголосив, що багато людей, які вважаються безвісти зниклими, живі, багато з них перебувають у полоні. Українські військові продовжують готуватися до контрнаступу. Каховський міст на Херсонщині став непридатним до використання після удару по ньому Збройних сил України. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», влучання було акуратне, але дієве. У Херсонській ОДА також підтвердили, що Каховський міст є непридатним для використання. В Україні зростає рівень захворюваності на коронавірус. Як повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, за минулий тиждень виявили 3893 нових випадки хвороби, що на 40% більше, ніж за попередній. Більше випадків фіксують там, де умовно безпечніше, оскільки там пацієнти частіше звертаються до лікарів. На цей же період до лікарень госпіталізували 1763 пацієнти. Серед ліжок, виділених для лікування пацієнтів із коронавірусом, зайняті зараз 4,5%. Служба безпеки України затримала 37-річного мешканця Бахмута, який надавав ворогу цілі для ракетних ударів по Донецькій області і звітував про результати прильотів. Як повідомили в СБУ, чоловіка завербували співробітники служби ФСБ. Російський куратор обрав йому оперативний псевдонім «Сивий» і поставив завдання збирати розвіддані щодо дислокації особового складу та військової техніки ЗСУ на східному напрямку. Передачу даних ворожий агент здійснював через закриті канали зв'язку. У своїх повідомленнях зазначив електронні геолокації об'єктів і підтверджував їх матеріалами фото-відеофіксації. Глави МЗС Групи Семи оприлюднили заяву з приводу ситуації на Запорізькій атомній електростанції, у якій вимагає від Росії негайно повернути контроль над АЕС Україні. Міністри заявили про підтримку зусиль генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі щодо зміцнення ядерної безпеки в Україні. Вони підкреслили важливість сприяння експертній місії МАГАТЕ на Запорізькій АЕС для вирішення питань ядерної безпеки у спосіб, який поважає повний суверенітет України над її територією та інфраструктурою. Раніше, 9 серпня, у МАГАТЕ заявили, що обстріл ЗАЕС завдав шкоди станції, але радіація в нормі. Лідери узбецької діаспори, яка мешкає в Пермському районі Росії, закликали створити добробат, щоб поїхати на війну в Україну. Однак це викликало питання у посольства Узбекистану в Росії. Як повідомляють місцеві ЗМІ, посольство Узбекистану виступило з попередженням про кримінальну відповідальність за участь у війні на стороні іншої держави і закликало не піддаватись на провокації. Там пояснили, що за законами країни участь у збройних конфліктах чи військових діях на території іноземних держав є кримінальним злочином, тому попереджають, що до відповідальності притягнуть усіх осіб, які поїдуть воювати в Україну.
Збройні сили України ліквідували уже 42 800 окупантів. Станом на 10 серпня українські військові також знищили 1832 танки, 971 артилерійську систему, 4086 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У мережі з'явилося відео пошкодженого Каховського мосту, по якому 10 серпня вдарили Збройні сили України. Відео опублікували місцеві медіа. Українські військові кажуть, що міст тепер непридатний до використання. На кадрах видно кілька дірок від ударів снарядів по дорожньому полотну. Каховський міст був останньою транспортною артерією для окупантів. Раніше ЗСУ вдало вивели з ладу ще два мости в цьому районі, тож тепер росіяни не зможуть перевозити зброю та техніку через Дніпро на Херсонщині у достатній кількості. На Волині лагодять ділянку автошляху, що сполучає населені пункти Ратне і Камінь-Каширський. Як ідеться на фейсбук-сторінці служби автомобільних доріг Волинської області, на понад 14-кілометровій ділянці, що пролягає населеними пунктами Видричі, Бузаки та Раків Ліс, дорожники спершу провели підготовчі роботи. У зонах руйнування дорожнього покриття нарізали та очистили карти ремонту. 10 серпня дорожники приступили до наступного етапу аварійного ремонту – укладання і ущільнення гарячої асфальтобетонної суміші. Упродовж дня заплановано укласти 80 тонн такого матеріалу. Зазначають, що на такі роботи із місцевого бюджету виділено майже половину необхідної суми – 500 тисяч гривень.
У Луцьку у відділенні реанімації одного із медзакладів померла дитина. Однорічний хлопчик випав із вікна 9-го поверху. Правоохоронці встановили, що перебуваючи у кімнаті квартири без нагляду дорослих, хлопчик виліз на батарею біля вікна, де в подальшому переліз на підвіконня, внаслідок чого із необережності випав із відчиненого вікна 9-го поверху будинку. Батько в цей час перебував на кухні, матір вийшла в іншу кімнату. Почувши звук вікна, що відкривається, батьки забігли у кімнату, проте малолітнього там вже не було. На момент події із хлопчиком у кімнаті перебувала сестра, яка гралася. Відомо, що батьки дитини раніше не притягувались до адміністративної відповідальності і не перебувають на обліку служби у справах дітей. На Теремнівських ставках у Луцьку триває пошук людини, яка, ймовірно, потонула 10 серпня обідньої пори. Про це повідомили у прес-службі ДСНС у Волинській області. Відомо, що до пошуків залучено водолазів-рятувальників. Деталі згодом.
Депутати Волинської обласної ради ініціюють прийняття звернення до Верховної Ради України, Ради національної безпеки і оборони України та начальника обласної військової адміністрації про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території України. Так, остаточний варіант тексту звернення виноситиметься на розгляд сесії обласної ради у редакції комісії. У документі обранці Волинської громади висловлюють переконання, що для Російської Федерації УПЦ МП як частина Російської православної церкви практично є останнім форпостом із підтримки держави-агресора. Депутати також наголошують, що Росія цинічно використовує УПЦ МП, її священнослужителів і вірян, які часто самі цього до кінця не усвідомлюють, як майданчик для пропагування ідей і наративів руського міра.
Після початку демілітаризації рашистського військового аеродрому у Криму росіянці, які заселились на українському півострові після його окупації, почали масово, як щурі, втікати назад до Московії. У мережі вірусяться численні відео з рашистами, які не хотіли покидати Крим. Так, одна рашистка заявила, що в Алушті їй, тільки вдумайтесь, затишно, як вдома.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Сумна звістка знову сколихнула Волинь. Загинув 27-річний житель Ковельщини Станіслав Рибчук. Прощання з героєм відбулося у рідному селі Ворона. Як повідомив священник Василь Сергійчук, воїна в останню земну дорогу провели із молитвою та військовими почестями. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Не всі заклади на Волині будуть навчатись в режимі офлайн. Про це повідомила начальниця управління освіти Волинської облдержадміністрації Людмила Плахотна під час наради 10 серпня. Як зазначила освітянка, навчальні заклади, які знаходяться біля Білорусі, будуть зачинені.
25% закладів, які знаходяться на відстані не більше 50 кілометрів до кордону з Білорусі, навчатися не будуть. Це однозначно. І готуються вони чи не готуються сьогодні, укриття готують чи не готують. В такій ситуації, яка сьогодні є, це у нас не навчатимуться заклади Шацької, Любешівської, Камінь-Каширської та Ратнівської громад.
Командування 100-ї окремої бригади ТРО попередило громадян, що мешкають у прикордонних із Білоруссю населених пунктах Волинської області, бути обережними при відвідуванні лісних масивів, виїзді на узбіччя доріг тощо. Як йдеться у повідомленні, у зв'язку із загрозою вторгнення із території Республіки Білорусь відповідними підрозділами бригади був здійснений комплекс інженерних загороджень, включаючи мінні.
Місця таких загороджень марковані показчиками «Небезпечно міни». Командування бригади просить громадян бути обережними та дотримуватись заходів безпеки. На Росії сталася пожежа на території нафтосховища. Про це повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко. У російському Єйську, що майже навпроти Маріуполя через Азов за 30 кілометрів, раптом теж бавовна зранку. Палає нафтосховище. Мабуть, теж хтось невдало кинув недопалок, повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко у телеграмі. Нагадаю, що Єйськ – те саме місто, звідки планують завозити БК до Маріупольського порту. У Єйську, окрім порту, є вантажний авіатермінал. Тому така раптова пожежа може бути цілком не раптовою, наголосив Андрющенко. У Луцьку сталося ДТП. Водій автомобіля BMW X5, рухаючись із вулиці Наливайка на вулицю Домни Гордіюк, допустив наїзд на 14-річного велосипедиста, який переїжджав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок аварії неповнолітнього госпіталізували до лікарні. Вночі 10 серпня російські загарбники обстріляли Дніпропетровську область, у результаті чого 13 людей загинули та 11 дістали поранення. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у телеграмі. На цю хвилину нічна російська атака по Нікопольському району забрала життя 13 мирних людей, 11 поранені, п'ятеро з них у тяжкому стані, йдеться у повідомленні. Як зазначив Резніченко, ворог двічі обстріляв район із градів, скерував по житлових кварталах 80 ракетних снарядів. Свідомо і підступно ударив, коли люди спали у своїх домівках. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У місті понівечені понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Виведена із ладу лінія електропередач, кілька тисяч марганчан без світла. Працюють аварійні бригади електриків. Росія у війні проти України втратила вже 42 тисячі 800 своїх військових. За минулу добу ЗСУ знищили ще 160 військових болотяних військ. Також українським воїнам вдалося мінуснути 9 літаків рашистів, 5 танків, 7 артилерійських систем. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу України станом на ранок 10 серпня. Командування повітряних сил ЗСУ підтвердило, що 9 літаків рашистів вдалося знищити якраз у Криму. Саки – мінус 9 літаків окупантів, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, 9 серпня на військовому аеродромі у Новофедорівці в Криму пролунали потужні вибухи. На Росії заявили, що пожежа виникла внаслідок детонації кількох авіаційних снарядів.
Пізніше джерело військового відомства РФ заявило ТАСС про порушення вимог пожежної безпеки на аеродромі поблизу Новофедорівки. Реальність виявилась куди більш цікавішою. ЗСУ впевнено і ефектно знищують окупантів.
Влетів у електроопору та зніс паркан. Камери відеоспостереження Центру безпеки міста Луцьк зафіксували аварію, яка трапилась на вулиці Парковій ввечері 8 серпня. Відео моменту зіткнення опублікували на сторінці Департаменту муніципальної варти. На записі з камер помітно, як водій автомобіля «Volkswagen» не вибрав безпечної швидкості руху та, не впоравшись з керуванням, влетів у паркан та електроопору. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. На керманича ж склали кілька адмінпротоколів за порушення ПДР, пошкодження майна та керування автівкою без наявності страховки. Збройні сили України знищили ворожий склад боєприпасів у Новоолексіївці, що на Херсонщині, та командно-спостережний пункт БТГ 217-го парашутно-десантного полку ворога в районі села Максима Горького. Як повідомляє оперативне командування «Південь», за результатами роботи протягом бойового дня, зокрема й ракетно-артилерійських підрозділів, підтверджено втрати ворога у кількості 35 рашистів, 6 одиниць броньованої та автомобільної техніки, серед яких один танк Т-72 і одна командно-штабна машина. Також зазначається, що ЗСУ завдали 7 авіаударів по росіянах, влучивши в 5 осередків живої сили, озброєння та техніки противника в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах та у 2 опорні пункти в понад 40 кілометрах від Херсона. Поширення російської пропаганди у Фейсбуці та висловлювання любові до Росії привели скандальну лучанку Ірину Сосніну до суду. Хоч довгий час жінка перебувала у Польщі, щойно вона перетнула кордон та в'їхала до України, її негайно затримали працівники Служби безпеки України. Згодом відкрили кримінальне провадження та повідомили Сосніній про підозру. Йдеться про виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Нагадаємо, про Ірину Сосніну в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» ми вже повідомляли. Тоді наші журналісти намагалися зв'язатися із жінкою та дізнатись, чому ж вона так палко підтримує окупантів. Втім, вона жодного разу нам не відповіла. Та опинившись в Україні і отримавши підозру у криміналі, Ірина Сосніна часу не гаяла. Та навіть навідалась до редакції телеканалу «Конкурент ТВ».
Я визнаю, що це мої думки і що це мій аккаунт. Якщо треба по них, якщо вони тягнуть на колабораціонізм, то, будь ласка, це кримінальна стаття.
Судіть мене. Це є фотографії з інтернету скачені. Це не я робила ці фотографії, не я їх монтувала, ці демотиватори, ці фотографії. Правильно? Вони є в інтернеті, вони гуляють інтернетом. Я знаходилася в Польщі, там, де є люди із України, із Росії, із різних країн. І люди це широко обговорюють і використовують ці фотографії. Будь-хто може їх скачати, помістити на сторінку. Вони знаходяться в інтернеті, в широкому доступі. Те, що я їх помістила на свою сторінку, ну, наскільки це злочин?
Втім, візит Ірини Сосніної до нашого телеканалу став непоодиноким. Навідувалась жінка часто та вела себе дещо дивно. Як з'ясувалося згодом, після повідомлення Сосніній про підозру була проведена судово-психіатрична експертиза. І за її висновками жінку визнали таки психічно нездоровою та помістили на примусове лікування у Волинську обласну психіатричну лікарню. Нині справу розглядають у суді. Підготовче засідання відбулось вже 9 серпня. Участь Ірина Сосніна під час слухання приймала дистанційно, адже перебуває на примусовому лікуванні у психіатричній лікарні.
На сьогоднішній день розглядається в суді клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру стосовно вказаної громадянки за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України щодо заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої з 2014 року. На сьогоднішній день вирішиться питання, чи дійсно в суді буде розглядатися питання, чи вона вчинила вказане суспільно небезпечне діяння, і чи можливо застосувати до неї примусові заходи медичного характеру, оскільки в неї відповідні є психічні розлади, тобто вона на момент як і скоєння злочину, так і на сьогоднішній день є неосудною. І є необхідність застосування вказаних примусових заходів медичного характеру.
Під час судового засідання Ірині Сосніній суд продовжив термін запобіжного заходу у вигляді примусового лікування ще на 60 діб. Як зазначив прокурор у справі у зв'язку із психіатричними проблемами, вочевидь, поки що це і буде єдиним покаранням Ірини Сосніної за підтримку Росії.
Володимир Альохін понад 10 років розводить овець. До війни чоловік доволі успішно займався вівчарством на Донеччині. Однак почалася війна. Рашисти окупували село. Під обстрілами він вивіз свою родину на підконтрольну Україні територію, а сам повернувся додому і усе через справу його життя – вівчарство.
Я не мог их бросить и утекти. Я вывез семью, вернулся опять к овцам. Семью определил в надежное место на украинскую территорию. Вернулся к овцам.
Опять же в эту оккупацию, опять Немо.
Не могли ви їх лишити?
А как? Оно же живое. Мы ж в ответе за кого приручили.
Чоловік не зміг покинути отару, яка налічувала понад 500 голів. Наважитися виїхати з окупованої території не міг довго. Однак, коли ракета прилетіла на його господарство, вирішив – треба їхати.
Поднялся и пошел через поле, участок обстреливаемой территории. Но все равно ж они ж контролируют, с беспилотников смотрят, что идет стадо. В этот момент не стреляли. Я это все понимал. Я обошел, пошел по нейтральной полосе, там, где снаряды летают с Егоровки на Угледар, на Павловку. Вот так вот летают снаряды. Вот я по этой полосе и пошел. Я сам себе пробил маршрут. Я понимал, где стоят военные, почему туда стреляют, куда оно упадет, где... Я даже видел, где стоят там.
50 кілометрів пішки під мінометним вогнем, далі транспортом на підконтрольну Україні територію. Із отари змогли подолати таку дорогу лише 400 овець та двоє собак – Рошен та Люсі. На Волині прихистив їх у себе волинянин Василь Мельник, хороший та надійний друг Володимира.
Він позвонив, казав, що нема куди їхати. Ну, позвонив, що каже, така-така ситуація. Я йому кажу, приїжджай сюди, тут якось перезимуємо, поділимося, нема питань з цим. Він каже, я подумаю. Потім через трохи поїхав там, ну, по областях там поїздив, подивився. Да й кажу, Володя, бери, кидай, все, приїжджай сюди. Ми всі вопроси тут рішимо, нема питань.
Нині фермери об'єднали свої господарства. Із двох отар вийшла одна велика. Фермер-переселенець щодо планів на майбутнє каже.
Жить просто и работать, выжить надо.
Володимир Альохін продовжить господарювати з Василем Мельником. Уже навесні вони домовились, увесь приплід поділять порівну. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!